Привіт, мої любі друзі! Привіт! Ну що, закінчилось наше неймовірне літочко. Але перше вересня вітаю з чудовим чудовим днем. Зазвичай в цей день в моєму дитинстві ми святкували День знань. І це відео я в першу чергу записую для своєї улюбленої матусі. Мамусічка, я від душі тебе вітаю з цим святом. Ти стільки років пропрацювала вчителем. Ти сотні, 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 навіть тисячі дітей випустила у світ з чудовими знаннями, з вмінням жити і е, з впевненістю в тому, що це будуть дійсно справжні люди. Адже ті знання, які ти в них закладала, і ті поняття, е, основи життя, це просто той фундамент, на який далі, далі, далі вже будуть накладатися цеглинки свідомості, вчинків. І я впевнена, що усі ті учні, особливо по відгукам, які пишуть мені особисто в Фейсбук, коли викладаю твої світлини, дякую, Валентина Федорівна, наша перша вчителька, чи батьки пишуть, я їх не знаю, може і ти вже не пам'ятаєш, тому що їх так було багато. Це просто неймовірно. Я вітаю тебе від щирого серця. Я наразі зараз не у Чернівцях, я не можу тебе обійняти, обійняти особисто, але обіймаю тебе, моя люба, душею. І пам'ятаєш, як цей день я якраз приїжджала з Києва, і ми з тобою в твоєму квітнику співали разом пісню «Чорнобривці посіяла мати». Ця пісня завжди про тебе, і в тебе чорнобривці – це зразу вони про тебе. Чорнобривці насіяла мати у своїм саду, стала співанки співати про чудову країну твою, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір рідненьку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, миленька. Матусю, з чудовим святом! Бажаю тобі міцного здоров'я, усього найкращого, а усіх нас вітаю з Днем знань, з першим вересня, і нехай ця осінь буде спокійною, і нам найскоріше перемоги. Велика вдячність нашим хлопцям З С У. Зараз, знаходячись тут у Києві, я можу це відчувати набагато глибше, ніж у Чернівцях, адже тут ситуація інакша. В Чернівцях дійсно, коли приїжджають до нас туристи, коли я їх зустрічаю, проводжу екскурсії або просто комунікуємо, вони кажуть, у вас тут інше життя, тут немає війни, і це стовідсотково. Але в кожному місті нашої неймовірної країни України люди живуть. В мужньому місті Харків, з яким ми зараз усім серцем, у Києві, у Одесі, В неймовірній нашій Богом даній землі. З першим вересня, з цим чудовим днем, ранком, хай цей раночок буде спортивним і дуже лагідним. А потім нехай буде можливість, от я, наприклад, завтра планую піти на Дніпро, <laughs> як на, е, в цей мій приїзд в мене ще не було такої нагоди. Оце ж такої, бути в Одесі два з половиною тижні, навіть робити таку кількість купезних репортажів і навіть ноги не помочити у морі. Але у Києві такого не трапиться. Це однозначно буде Дніпро і Київські озера, яких тут дуже багато. І, звичайно, оповідки про неймовірне місто Київ. З любов'ю до вас, чудового вранішнього, лагідного раночку, першого вересня з Києва, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!